Вітаю! Сьогодні, е, як завжди, як в більшості випадків позапланово зні... виходжу на зв'язок. А, що хочеться сказати? Що не м- спокуса робити те, що не хочеш, щиро не хочеш, відверто, з чесністю з собою максимально. Це просто випробування. Навіть не випробування, а інерція привички, яку один раз, другий, третій, четвертий, п'ятий пройдеш, і легкості буде набагато більше в житті. Тієї легкості, яка просто радує. Не слід робити те, що не хочеться, те, що викликає важкість. Бо є складні задачі, які робляться легкість. І інколи складність цих задач просто не осягнути отак от щелчком. Вони дуже легко йдуть в радість, в задоволення, в інтерес. А коли щось іде, ну, вже в тяжкість, то це вже не туди. І що важливо, є спокуса піти в те, що не хочеться. Воно, якби так, десь там на фоні спокушає, спокушає піти і доробити те, що, наприклад, вже не хочеться, зробити те, що не хочеться, спробувати те, що не хочеться. Бо, знаєте, є така штука «попробуй», та інколи пробувати не хочеться. Тому тут ідея така, щоб чи це не споку... Чому так солодко? А чи це не спокуса робити те, що я насправді не хочу? Е...
Як би так сказати? Перевірка серця. Перевірка серця. Серце підкаже, що хочеться, що не хочеться. Якщо не хочеться, буде некомфортно. Якщо хочеться, буде, ну так, прикольненько, радісно. Ем, хочеться без напряга туди йти. Само вже навіть іде потихеньку тіло в ту сторону. І з Богом. З Богом, лише з Богом. Тільки з Богом. З Богом серце, з любов'ю серця. Інакше я не хочу. Лише з Богом. З Богом, бо це просто правда. Хтось може обманювати, кажучи, що Бога немає. Це просто неправда. Бог є. Бог є завжди. Він живе в серці кожного. Бог є наш єдиний, як наша обща єдність. І любіть. Просто любіть. Любіть, незважаючи на спокуси. Піти в ворожість, в недружність. Любіть. Просто любіть. Любіть. Любіть без, без оглядки. Просто любіть. Любіть і ще раз любіть. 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 Це ж так доступно. Любити. Обирати любов. Любити, любити, любити. Обравши раз любов, другий, третій. Ти вже привикаєш, і ти вже не можеш уявити, як можна по-інакшому. І не розумієш людей, які досі живуть з нелюбові. Але водночас дозволяєш їм жити це, тому що а, не дозволяючи, ми ще не в любові. Правильно вірити, знати навіть те, що в кожному живе ця любов, в кожного свій шлях, який він обрав, без додаткових е, потреб, щоб його жаліли або за нього рішали. В кожного свій унікальний шлях.
Звичайно, інколи з серця хочеться сказати якесь одне, два, три слова. Просто таке, знаєте, відчуття тебе ведуть, і ти кажеш щось. З відчуття хочеться просто зробити добрий жест, не зобов'язуючи нікого ні до чого. Просто тепло зробити для людини, просто щоб їй було тепло. Бо це моє власне бажання. Але тут немає мотивації е- зробити щось за людину або ж зробити щось з людини. Тут є мотивація просто зробити людині приємно. Все. І ці мотивації, ну, скажімо так, ця мотивація якраз і буде тим, що відповідатиме любові. Любові, яка про достатність кожного. Любові, та, яка про, ну, про божественність кожного. Любов, яка про те, що з нами всіма все нормально, з нами всіма все добре. Ми самі, кожен знає, що йому робити. Кожного достатньо інформації і всього, щоб прийняти правильне рішення. І кожен завжди приймає правильне рішення. Кожного завжди все так. Кожен завжди йде найкращим шляхом. Просто цього блага збоку може не бачитись, але всередині в людини її дух завжди веде туди, куди треба. Не слід вмішуватися в життя людей. Я не вмішуюсь. Вмішанням в життя людей буде взяти відповідальність за нього в якомусь питанні. Але це просто увігнати себе в неправду, бо правда в тому, що відповідальність кожної людини завжди на ній все, по... все тіло. Все тіло у людини, вся відповідальність на ній. Відповідальність, яка, якої достатньо, щоб робити кроки, якої достатньо, щоб творити і множити любов. Кожна людина самодостатня. Вона вже, кожна людина божественна, без виключення. Як би не здавалося щось так сумнівно, як би не, не було фактів цього, але так є. Так є, це просто правда. Без додаткових доказів і пояснень. Це просто правда.
Що важливо пам'ятати, що нікого не треба чіпати, нікого не, нікому не треба мішати. У всіх все є. У всіх все є, тому що у всіх є все. Тому що у всіх є життя. Наскільки недооцінений сам дар життя у більшості людей, наскільки гонка за чимось, щоб відчути щастя, все дальше веде від істинного щастя. Як би так сказати, яким же непорівняно великим є щастя від усвідомлення дару життя, що життя просто воно є і без додаткових іграшок воно вже радує. Фонтан. Чик. Прям покликав дар життя. Усвідомити, що в мене є життя. Це цінно. Раз. Друге, це дійсно дар. Тому що звідки в нас це? Звідки в нас життя? Я його не заробив. <laughs> Я його не, не купив. Я його не заслужив. Воно просто даровано. І цей дар, він вже проявляє тотальну природу нашу, природу любові. Що є, просто, що просто є. Життя просто класне. Дуже класно гуляти по цим <laughs> паркам, дивитись на дерева. Просто радіти. Радіти звичайному життю. Полежати, подивитися на вікно, подивитися на небо, подивитися на машини, які просто їдуть, на дівчину, яка перебігає на червоне. Подивитися на зелене дерево високе, яке тут було ще до мого народження. Перегнати людину, яка йде перед тобою і повільніше за тебе. А, Тобто життя – це постійне спостереження цього життя. І воно приносить задоволення величезне, тому що це є даром життя. Це якби це дар життя, і він якраз от спостерігається тим, що ми просто спостерігаємо життя. Я живий. Це найбільша цінність разом з любов'ю. Любов – найбільша цінність, є дар життя, ми живі. І був такий випадок, де хлопець запитав в іншого хлопця: уяви, що я тобі дам десять мільйонів доларів. Ти би взяв? Він каже, взяв би. Добре. А тепер е- уяви, що але за це е- ти завтра не проснешся. І чи взяв би ти тоді так? Такі, за таких умов такі гроші. Він сказав, ні, я б не взяв. І тоді чувак, не чувак, а хлопець каже: бро, твоє життя коштує більше, ніж десять мільйонів доларів, ціни його. І просинайся кожен день з посмішкою, усвідомлюючи, що ти дорожче, ніж десять мільйонів доларів. І я би теж не взяв би. Я б не взяв би ці десять мільйонів доларів за своє життя. Настільки життя цінніше, уявляєте? Звичайно, потрібна чесна відповідь. Хтось би, може, взяв. Але бачите, як. Хтось взяв би, хтось не взяв би. Життя найбільший дар, за який безмежно дякую Богу, Духу, Богу. А духу за те, що веде мене в цьому життю найкращим чином. Якби, скажімо так, кожна людина згадала цей дар просто на якусь долю часу, або не так, якби кожна людина кожен день згадувала, хоча б раз в день, про те, що найбільша цінність сам, саме життя, і наскільки це все вже є приводом для радості, життя було б, мені здається, трішечки кращим місцем для життя.
Просто згадати, що, блін, класно, що я живий. Не просто класно, а дякую Богу за те, що є життя. І дякувати. Привичка дякувати. Але дякувати не з привички, а з відчуття вдячності. Тобто це вже не привичка, а цінність цінити те, що є. В тому виді, якому є, як є, таке, як є. Усе, що є. Дякую за все, що є. А по великому рахунку, що є? Є я. І щось навколо мене. А називати, що мій телефон, мій ноутбук, це трошки не то. Правдивіше звучало б є я і є щось навколо мене. Ну, якось трішечки чіткіше відповідає тому, за що дякувати. Тобто хочеться сказати якось, знаєте, що дякую не те, що в мене є мій телефон, а дякую за те, що є телефон біля мене. Це трошечки якось чесніше, правдивіше. Отакі справи. Починав з того, щоб не спокушатися на те, що не хочу. Закінчив вдячністю.
Ну так серце рухає по, по любові туди, куди треба. Дякую, Боже, за життя, за любов, за дух, за роботу, за гроші, за життя, за квартиру, в якій живу, за здоров'я, за тіло, за повітря, за дихання, за те, що мене оточує, за інтерес, за любов до життя, за людей, з якими щодня бачусь, за людей, яких щодня бачу. Дякую за кожну можливість поговорити з людьми, в якій би формі це не було, як би я не відносився до цього. Дякую за всі можливості, за всі активності в моєму житті. Дякую за все, за всесвіт. Дякую, Боже, просто за життя. І не треба чогось супер, щоб я відчував щастя. Мені достатньо бути щасливим просто. І відчувати вдячність, і любов, і радість. Радіти цьому життю, безумовно, за сам факт життя. І творити, творити прекрасне, творити любов, творити з любов'ю, множити любов, множити любов в її найпрекрасніших формах.